Безвітряна та сонячна погода у місті змушує людей з самого ранку займати місця на пляжі. Магазини та супермаркети миттєво розпродають морозиво та холодні напої. Чернігівці ж тим часом рятуються від спеки як можуть.
Зараз, да, дуже спекотно в місті, тому, ну, здебільшого сижу вдома, коли вихідна, а на роботі працює кондиціонер, тому зараз працювати в радість просто.
А чи вживаєте якісь, можливо, солодкі напої, холодні?
Ні, я п'ю негазовану воду, ну, здебільшого теплу, тому що прохолодну дуже, ну, зараз так пити, горло зразу завалює, тому краще пити негазовану тепленьку водичку.
Сплю.
І все?
І все.
На пляж не ходите?
Ні.
А чому?
Немає часу.
Як ставитесь до холодних напоїв, морозива?
Мені краще у ванні.
Доброго дня! Скажіть, як ви рятуєтесь від спеки?
Да вот по холодку иду, дома сижу больше.
Уезжаю на к морю.
Я в тенек сажусь.
Сімейний лікар Олександр Зленко каже, люди, намагаючись врятуватись від спеки, зовсім забувають про те, що саме літо може стати причиною низки захворювань. У цей період зростають захворювання дихальних шляхів, серцево-судинної системи, а також збільшується ризик отруєння. У таку погоду найважливіше слідкувати за питним режимом.
Ми маємо впливати на питний режим, оскільки є дегідратація. Пити потрібно більше, ніж в звичайну погоду. Тобто, якщо ми маємо пити звичайну погоду літр сімсот два, то на порядок це десь два, два з половиною до трьох літрів рідини. Рідина має бути кімнатної температури. Бажано, якщо вона з електролітними, електролітні розчини, тобто мінеральна, столова мінеральна вода, чаї.
Солодкі та холодні напої варто взагалі викреслити із раціону, адже ризикуєте захворіти на ангіну. Від солодощів та продуктів, що містять у своєму складі тваринні жири, також треба втримуватися. А от овочі та фрукти радять вживати частіше, адже вони містять у складі воду. Літній душ тричі на день має бути головним літнім правилом. Що ж до пляжів, то тут є певні обмеження.
Вибираючи водоймище для купання, це має бути проточна вода, так як в таку спеку вода в закритих непроточних водоймищах застоюється, цвіте, є ризик захворювання як гострими кишковими захворюваннями, так і захворюваннями дихальних шляхів, так і захворюваннями шкіри.
Синоптики обласного гідрометцентру, в свою чергу, хоч і передбачають грози в найближчі дні, однак відзначають, що температура в Чернігові знизиться лише на декілька градусів. Серпень у місті почнеться без опадів. Температура повітря очікується на рівні двадцяти дев'яти – тридцяти градусів. Тож літо затримається ще принаймні на кілька тижнів.